Елев ми можемо самі вживати, да? Е, також, хто не любить гіркого, то є такий варіант. Ага, тут є відкритий. Е, ось він іде в таких сіках. Солодесенький, склад точнісінько такий самий, як у капсулі, але тут ще дода-, додана полуничка. Е, і він такий, ну, виходить, такий смачний, солодкий полуничний напій. По-перше, що його, ну, якби зручно ділити також. Ну і у мене є партнер у Балті, тут же ж, да, Одеської області. І вона телефонує мені, вона сама вчитель початкових класів, якби теж я так само педагог, да, вона мені телефонує і каже, що Алла, а ну скажи мені, можна оцей елев дати, ну, дітям? Я кажу, та не то, що можна, а треба. Ну і тут вона через якийсь там період телефонує і каже, в мене сусідка, дівчинка, закінчила перший клас, її залишають ще на рік в першому класі, то що дитина просто нуль. От вона каже, я чого вже взялася, мені, каже, було невдобно відмовити мамі, ну ж сусіди, да, щоб, ну, що я не буду з нею займатися. Ну, каже, думаю, ти ж сама розумієш, Балта невелике, якби таке, да, містечко. Каже, всі мене знають, так як вчитель. І каже, думаю, не дай Бог, що зараз слава піде, що я нічого не навчила дитину. Але, значить, прийшла та дитина до неї, вона каже, я їй там писати, що там пропоную. А вона каже, не то, що вона не бачить клітини. Не то, що вона там сліпа, да? А вона не розуміє, вона не, не бачила цих самих якби, гранів тої клітинки. Вона каже, думаю, Боже, що я буду з нею робити? Ну, а та дитина, я їй розказую, а вона каже, літає в облаках, їй, каже, геть, якби, ну, не цікаво то, що я говорю. Ну, і каже, мене тут приходить, каже, умна мисля в голову вчасно, я, каже, їй говорю. Забула, як її звати, по-моєму, Софія. Я, каже, тобі зараз зроблю такий напіточок, ти, каже, його попробуєш, він дуже смачний. І ти, каже, зараз будеш слухати і, каже, ну, дуже все будеш гарно потім учити. Я, каже, отсипаю, не сказавши навіть мамі, що я таке буду їй давати, трошечки отсипаю, роблю їй, каже, такий напіточок, вона пила. Я, каже, це ж говорю і понімаю, що в дитини, каже, опа, відкрилися очі. Вона на мене дивиться зовсім іншими очима. Я, каже, ну якби це хтось мені розказував, я просто б не повірила. А тут, і вона оце, знаєте, розказує так, з такими емоціями мені це їй просто пре. І це ж вона каже, все, ну, поговорили, все, вона каже, вже сама ця дитина, а можна я до тебе ще завтра прийду? Бо тоді мама не могла їй затолкати це. Вона каже, можна до тебе ще завтра прийду? Вона, можна, а ти мені зробиш таке? Зроблю. Приходить вона, а я ж, каже, даю їй домашнє завдання. Тут вона приходить, А все домашнє завдання написано. І каже, приходить мама і питає, що Люда, а що ти їй давала? Каже, цей, тому що вона, по-перше, хоче до тебе йти, а по-друге, мама, давай сідати робити домашнє завдання. І вона каже, коли вона прийшла, я їй там щось запитую, а вона мені розказує. Каже, віриш, я її хотіла розцілувати, каже, в усі місця, каже, які тільки можна. Ну, от, отакий результат. Тобто прояснюється розум, діти починають мислити по-другому. По-перше, проявляється десь в когось якісь там наклонності до малювання, вірші починають люди писати. І це не тільки такі дітки, да, а ще й дорослі. Тому раджу звернути увагу.